П'ять років тому, саме у день народження доньки, я надумала поїхати до Києва. Ні, ну я ж не винна, що обрали саме цю дату. Після проходження навчання там була зустріч із наставником та майстрами з різних країн. Це була перша моя подорож наодинці за останні роки. Чоловік не пускав, але я все ж таки наважилася. Ну хто я така, щоб собі відмовляти? Відчуття були не дуже. Холодна погода, тиша у вухах, без ось цих мільйонів слів «мам», хвилювання переповнювали. Але по приїзду все змінилося. Нові знайомства, приємне спілкування, теплі обійми, подарунки, емоції були просто неймовірні. Перед від'їздом вдалося зустрітися із своїми подружками, з якими спілкувалися багато років онлайн, скажімо так, розвіртуалізувалися. І наостанок ще й пішов перший сніг. День пройшов непомітно. Наповнена бурхливими емоціями, я повернулася додому, якраз у день народження сина. Так-так, я не оговорилася. Діти зовсім не образилися на мене та раділи подарункам, а я раділа тому, що, незважаючи на страх, не зрадила своєму бажанню. Ця пригода залишилася в моїй пам'яті надовго.